Щоб не отримати шок, лучше не питати, а що це? Воно було вроді в началі цього. Це для фотосесій. Ух, оце сарафани прикольні, треба мадемуазель сказати, хай прийде подивиться.
Да, пускай с Димой договаривается, но вплоть до того, что можем оставить прицеп, голову я забираю.
Дивіться, які сарафани на літо. Це маленькі для неї, видно сразу. Ну, я думаю, тут різні розміри. О, оце, кажись, її розмір. Надо, хай вона гляне відео без отої накидки. А, воно сумісне. Юбочки, футболочки, які цікаві. Продавчиня сидить в этом, як його. Чи в туалет сходить, ладно, потім. Продавчиня сидить в передівалці чогось. Так, що тут охоронці тусять, втикають. Так, а що таке? Перекур чи що? Перерив. Що у нас зараз п'ятнадцять тридцять п'ять, як я вже казав, середа, вісімнадцяте нуль шосте. Це теж відео трошки з запізненням вийде, щоб ви понімали. Ви його дивитеся в четвер. На середу я і так там наснімав, середа, вівторок, нормально. Так що не будемо перегружати YouTube, але за, заповнимо всі ніші в свою користь. Щоб трошки підзаробити, типа, опа, ціна, давайте я вам покажу. Я не шарю, що це таке, ну, звісно, а, я поняв, віртуально.
Доброго дня.
Доброго дня.
Щось допомогти?
Та я ціни просто гляну, дякую вам. Допоможіть мені стати мільярдером. Це я можу попросити неї. Даже не мільйонером. Пума, моя любима. Ну, що я ще раз повторюся, в мегас... Ой, в этом. Е, в розетці ці всі бренди будуть дешевше. Puma, Nike. Ну, дівочий набор, який прикольний, да? Літній варіант чи осінній, не на літній. Коротше, Nike, Puma, Adidas. Чим в таких брендових магазинах, там то, теж бренди, але там немає цієї, походу, накрутки. Е, двадцятипроцентної, я думаю. Ну, там якась своя накрутка є. Ну, пилісос він когось везе. А Одного чувака, так. За ту вітрину колись, що я білизну, вітрина з білизною поставив на заставку, щось її удалило. Тут щось теж брендове. Прикольне. Дивіться, які чемоданчики. Цікаві, да? Класні чемоданчики. Ой, боже, не треба тільки з-під лоба дивитися, як переляк. Люди, як завжди, деякі остаються дикунами. Так. До п'ятдесяти відсотків розпродаж. А ну ціни нема, не поставили ви ціни, щоб я глянув, що за п'ятдесят відсотків. Ну давайте так, для цікавості глянемо, що ж там за п'ятдесят відсотків знижки. Це, допустим, стоїть футболка. Вони ставлять їй чотири тисячі, вона буде стоїть, оце що, п'ятдесят відсотків, тисяча вісімсот за футболку, а де п'ятдесят відсотків? Чи це, чи це тисяча вісімсот розділити надо на два, буде дев'ятсот гривень вона, та футболка? В розетці по триста з чим-то, по чотири, ну, брешу, по чотириста, по п'ятсот з чим-то гарні футболки. Так, не хочеться цей манекен ковирять. Я просто не пойму, це знижкою вже п'ятдесят відсотків. Шортяки прикольні. У мене зараз на міні такі самі, тільки New Balance. Можна спросити, якщо підійдуть. п'ятдесят відсотків вже учитані, чи... Ну, дивіться, що це за тисяча двісті футболка. В розетці можна за п'ятсот или за чотириста з чим-то по акції купити. Ні, реально, я не рекламую розетку, якби вона мені заплатила, можливо б я її порекламував. Це вже про-, просто провірено. Я колись тут кое-що покупав, були такі акції непогані. Чи оце п'ятдесят відсотків, якщо оці нулі. Ну да, бейсболочка непогана. Мені треба New Balance бейсболку. У мене Puma є. Трошки. Ого, дві тисячі триста. Ой, ти <laughs> брешу, тисяча триста. Ну це, в принципі, тисячу з чим-то я бачив і в розетці пумовську. Так, тут щось авторські права бачу вовсю шурує. Костюмчики. Ну, шикардосні, ну. Я ж говорю, тут дуже завишені ціни. Ми з вами вже колись дивилися. Так, це тільки кінгурушка сама. Три косаря без п'ятдесяти одної гривні. Три косаря — це тільки воно, а? Плюс штанці, да? Три косаря чи два з чим-то? Два з чим-то, навірно. Чого ви так ховаєте ті- ці ціни? Ви, ви ето їх. Ого, два, два чотириста. Короче, п'ятерка. Чи шість тисяч усе виходить.
А нафіга Шахтар це рекламувати, я не пойму до сих пір. Я думаю, його вже не будуть. Раніше я рекламувала Пуму і зараз. От я хочу цю футболку, але не хочу оцей значок Шахтара. Навіщо? Дівчачі чи це, о, це дитячі? Купите своїй дитині кросовочки ось за три косаря. три сімсот. три сімсот. Дитячі. Це трошки побільше. Ці п'ятерка. п'ять косарей без десяти гривень. Це трошки більші. От грьобане, навірно, бахне мені авторські права. Ладно, ніхто не підходить, то я й не буду спрашувати. Я на них обідався. Не буду спрашувати у них. п'ятдесят процентів це вже учли. Чи, чи при покупці вона уменьшиться сума. Навірно, це ми коротенький ролик оцієї нашої прогулянки окремо я викладу. У, ладно, не будемо. А продукти окремо, там теж хвилинок п'ятнадцять, невеличкі ролики такі познімаємо. О, раніше вроді вони сиділи, от эти охоронці зі своїми камерами десь на нички, а зараз вони щось уже сидять. Чи то камери тільки якісь определенні собачі приколи, котячі собачі, а що це? Це для якогось, ето, для якогось ящура. Акваріум стеклянний. Ай. Щас, друзі, щось так тут прохолодно, чи я не пойму. Щось я підмерз. Самокати кого цікавлять, дивіться. дев'ятнадцять тисяч, тридцять дві тисячі, це не мощний. Ну, я по сумі сужу, значить, там акумулятор такий бомбезний. Може, виробник моч прикольний. Так, двадцять два. Поняли, да? А фірма у нас одна? Еліта Джун. Ні, фірми, походу, різні. Фірми, походу, різні. Чи ні? Ну, та це точно. Друга, а це, мабуть, одна й та сама фірма. Нас вони не цікавлять, а це що таке? Що в коробочках? Що це в коробочках мінус п'ятдесят? Тоже самокати. Просто не зібрані. А ні, це кондиціонери. Ось, судя по цій картинці. Кондиціонери сімнадцять тисяч. Тільки як почнуть от відключати світло, ті кондиціонери вже будуть не потрібні. Ще одне у нас золотішко.
Дівулі сидять, торгують, клієнтів немає. Так, наркота, Айкос. Курілка, курілка. Те, що вас заманює. Ось теж мінус п'ятдесят. Що це в нас? Талія, В, Вел, ну, коротше. Для мене це тяжка назва, талія якась. Так, людей маловато, да? Як завжди. Так, окей. Це буде в нас окрема серія. Думаю, десять хвилинок ми погуляли. Зараз підемо назад. Зайдемо в туалет. І знімемо окремим роликом продукти. О, New Balance, ніфіга собі. Дивіться, у мене кросовочки New Balance. Давайте для цікавості глянемо. Для цікавості. Доброго дня. Ого, сім тисяч вісімсот. Ну, прикольно, да? сім тисяч вісімсот, да. Та я пару цен гляну і все. тридцять процентів.
Буде більше спорт, далі повсякденне.
Ого. Це вже знижка дві тисячі сто. А, це дівчача.
Ні, це чоловіче.
А, чоловіча. Бо я вже